Запрошую виконати завдання у книзі дошкільника. Це завдання допоможе закріпити отримані знання. Книга дошкільника, частина 2. Сторінка 13, завдання 12. Пограємо з Мері. З'єднай лінію слова з однаковим звучанням та різним значенням. Наприклад, коса – це жіноча зачіска та знаряддя для скошування трави. З'єднуємо. Лава – це розжарена в'язка маса, яка виливається з жерла вулкана. Та вид меблів, призначений для сидіння. З'єднай лінію слова, які залишилися, з однаковим звучанням та різним значенням. Нехай вони дружать, а лінії їхньої дружби нехай будуть різнокольорові. Бажаємо тобі успіхів та чекаємо фото!